Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Скандальний законопроект 10242, яким слуги не українського народу зібрались обмежити свободу слова в Україні, поки що не знайшов підтримки в Верховній Раді, але битва ще не виграна. Тож поговоримо про це більш детально. 27 листопада правоохоронний комітет Верховної Ради погодив законопроект за номером 10242, який відкриває для влади нові можливості для переслідування і покарання журналістів-розслідувачів та їхніх джерел. Цей законопроект стосується інформації з публічних електронних реєстрів, комп'ютерних мереж та носіїв даних. Якщо так званий витік стався через дію особи, яка має доступ до реєстрів, на кшталт даних про поїздки Татарова до Москви, то таку особу пропонують карати позбавленням волі на строк від 10 до 15 років. А тих, хто оприлюднить таку інформацію з державних реєстрів, будуть позбавляти волі на строк до 8 років. Зараз таке порушення вважається як не тяжке, але якщо цей законопроект буде ухвалено, то воно перейде до категорії тяжких, що дозволить правоохоронцям проводити негласні слідчі дії проти журналістів і медіа. Цей законопроект 10242 Верховна Рада України прийняла за основу ще 16 січня 2024 року. Але тоді чимало депутатів і професійна правнича спільнота виступили проти цього законопроекту. І в липні 2024 року в другому читанні депутати його не підтримали. Але ж дуже комусь свербіло, щоб покарати тих, хто розкриває правду про злочинні дії корупціонерів і зрадників. Тому на днях законопроект 10242 знову внесли в сесійну раду на друге читання. І повторне внесення даного законопроекту знову викликало негативну реакцію в українському суспільстві. Своє негативне ставлення до законопроекту висловили більшість українських ЗМІ і медійні організації, зокрема «Медіарух», Інститут масової інформації, громадська організація «Детектив Медіа» та багато інших. Журналісти всіх цих медіа зазначають, що в цьому законопроекті перетинаються інтереси слуг народу та народних депутатів від проросійської партії ОПЗЖ, які після 24 лютого 2022 року перейменувалися на платформу «За життя та мир». Очевидно, що викриття депутатських заробітків та схем, способу життя політиків і чиновників дуже їм не подобається, а воєнний стан та боротьба проти агентів Кремля – чудовий привід навести нарешті лад з журналістами і джерелами їх інформації. Після ухвалення даного законопроекту людина, яка по базі даних проб'є чергового посадового власника нового рейндж-ровера чи про перетин кордону черговим втомленим війною депутатом, отримує тяжкий злочин і 8 років ув'язнення та не отримує захисту як викривач корупції.
Не приймати законопроект закликали і в Нотаріальній палаті України. Там зазначили, що нові правила мають додаткові ризики, зокрема, можуть призвести до колапсу у сфері державної реєстрації, адже дії нотаріусів та державних реєстраторів можуть кваліфікуватися як несанкціоновані, навіть якщо вони правомірно здійснювалися для виконання професійних обов'язків. І в цей раз активісти виграли проміжну битву. Вчора, тобто 4 грудня 2024 року, Верховна Рада не змогла прийняти цей законопроект у другому читанні. В цілому рішення підтримали 213 народних депутатів, а за повторне друге читання – 229. Таким чином, законопроект 10242 вже вдруге направили на друге повторне читання. І суспільство має знати в обличчя всіх своїх слуг, які працюють на шкоду господарям, тобто українському народу. Авторами законопроекту по обмеженню свободи слова в Україні є 6 народних депутатів від партії «Слуг народу», одна депутатка позафракційна, двоє від платформи «За життя та мир» ОПЗЖ і один депутат від депутатської групи «Довіра». Очолює правоохоронний комітет Верховної Ради юрист Сергій Іонушас, який народився в Санкт-Петербурзі, але дитинство провів у Києві. До обрання депутатом він керував юридичною фірмою «Гелон», яка представляє інтереси студії 95-го кварталу. На офіційному сайті Укрпатенту Сергій Іонушас значиться патентним повіреним Зеленського. Він, зокрема, реєстрував такі його торговельні марки, як «Слуга народу», «Країна У», «Студія Квартал 95», «Ліга сміху», «Чисто Ньюс» та інші. Сергій Іонушас був довіреною особою Зеленського на виборах президента 2019 року і пройшов до парламенту по списку «Зелених». Крім того, що з 2019 року він обіймає посаду голови комітету з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради України, він ще є радником Зеленського з питань правосуддя, а також є головою комісії з питань правової реформи при президенті України. Ну ось чому у нас така ситуація у судовій гілці влади, за що в серпні 2021 року він отримав від Зеленського звання «Заслужений юрист України». Сергій Іонушас є також членом Національної ради з питань антикорупційної політики. Ну а що робиться у нас з корупцією, бачать не лише українці, але й увесь світ. За інформацією Центру протидії корупції, у 2021 році Іонушас просував у Верховну Раду законопроект щодо змін до Кримінального процесуального кодексу, які посилюють слідчі повноваження, надаючи право СБУ забирати будь-які справи для розслідування. Після того, як цей законопроект пройшов перше читання, щось там застопорилося. Його вже 3 роки готують до другого читання.
Про Іонушаса і результати роботи Комітету з питань правоохоронної діяльності під його керівництвом можна говорити дуже багато. З найсвіжіших даних відомо, що він знищив норми про конфіскацію активів корупціонерів, які пішли на угоду зі слідством, записавши такі правки у закон про позбавлення колаборантів державних нагород. Заступником голови Комітету з питань правоохоронної діяльності, тобто Сергія Іонушаса, є донеччанин-підприємець В'ячеслав Медяник. Вікіпедія і ряд ЗМІ пишуть, що своє перше підприємство він створив у 2002 році, вклавши в нього 100 тисяч доларів. Все б то нічого, але на той момент йому щойно виповнилося 15 років. Звідки підліток узяв такі гроші, невідомо. У 2019 році спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила провадження за фактом скандальної переписки депутата Медяника, у якій він обговорював, як вирішувати питання з прокурорами. Про це екс-голова САП Назар Холодницький повідомляв в ефірах кількох телеканалів. Щодо пана Медяника до нас надійшла заява про злочин. Провадження таке зареєстровано, казав Холодницький. Але доля того кримінального провадження суспільству невідома. Як вказує рух «Чесно», за 2019 рік Медяник задекларував подарунок від імовірного родича на 1 060 000 гривень. Сім'я Медяників є лідером за кількістю нерухомості серед дніпровських мажоритарників. У свої 30 з лишнім років В'ячеслав Медяник володіє великою кількістю нерухомості. Особисто йому належить 5 квартир, половина житлового будинку та земельні ділянки. А його дружині також належить 5 квартир, друга половина будинку і ділянки. Слуга Максим Павлюк, уродженець Чернівецької області, який так же, як і Медяник, є заступником голови комітету з питань правоохоронної діяльності. До балотування в парламент він тимчасово виконував обов'язки прокурора військової прокуратури Луганського гарнізону. В жовтні 2021 року, згідно указу Зеленського, він також отримав звання заслуженого юриста України за вагомий особистий внесок у розбудову правової держави. І ось цей заслужений юрист України кілька років підряд декларував величезні суми від товариства МСЛ, як нібито виграші в лотерею. І ті суми щороку зростали. Від 160 тисяч гривень у 2018 році до майже 2 мільйонів у 2021. ЗМІ стверджують, що Максим Павлюк є племінником відомого буковинського контрабандиста Іллі Павлюка, короля контрабанди західної митниці. Під час президентської кампанії Зеленського Ілля Павлюк був одним з ключових штабістів зе-команди. Він відповідав за регіональні штаби і пошук команд в областях.
На парламентських виборах роль Іллі Павлюка була подвійною. Він займався як пошуком кандидатів на мажоритарні округи, так і пошуком грошей для кампанії цих кандидатів. В рідній Чернівецькій області Ілля Павлюк закрив всі округи своїми людьми. В сферу його впливу потрапили також Кіровоградська і Тернопільська області, частково Житомирська, Рівненська, Київська, Одеська, Миколаївська і Херсонська області. Мабуть, тому його племінник Максим Павлюк отримав посаду заступника голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності і звання заслуженого юриста України. Захарченко Володимир Васильович, уродженець міста Кривий Ріг, обраний депутатом Верховної Ради від партії «Слуга народу», а до того часу 13 років займався оперативно-розшуковою роботою в системі Міністерства внутрішніх справ. Вийшов на пенсію у званні майора і на момент парламентських виборів очолював відділ безпеки товариства «Завод бурової техніки ДСД». В липні 2019 року у засобах масової інформації з'явилося розслідування про кандидатів від партії «Слуга народу» у Кривому Розі. В матеріалі стверджувалося, що колишній міліціонер Володимир Захарченко більше відомий у місті не розкритими злочинами, а дивними бізнес-схемами. Із 392 злочинів, які розслідував Захарченко, 153 закінчилися відмовою в порушенні кримінальних справ. Натомість успішнішим Захарченко виявився на посаді голови правління товариства ДСД+, засновником якого було товариство «Завод бурової техніки ДСД». За період з січня 2018 до липня 2019 року з рахунків товариства «Завод бурових установок ДСД» було виведено 953 мільйона гривень, 516 мільйонів з яких нібито пішло на закупівлю запасних частин і комплектуючих у 4 компаніях, зареєстрованих в Одесі, по яких було порушено кримінальні справи за ухилення від сплати податків. Іншими словами, Захарченко був співучасником діяльності конвертаційного центру. В листопаді 2019-го Володимир Захарченко потрапив у плівковий скандал. ЗМІ тоді опублікували аудіозапис розмови з голосами, схожими на голоси Захарченка і Юрія Корявченкова, з новим керівником поліції Кривого Рогу, де Корявченков вчив правоохоронців, як вирішувати питання. До речі, Володимир Захарченко і Юрій Корявченко є родичами. Дніпрянин Максим Бужанський пройшов до парламенту також від партії «Слуг народу» і увійшов до Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності від групи Коломойського. Під час підготовки до місцевих виборів 2020 року Бужанський очолював Дніпровську міську організацію партії «Слуга народу». До приходу в політику працював в охоронній сфері, займався комплектацією інтер'єрів, а ще співавтором та ведучим політичних програм на медведчуківському телеканалі ЗІК.
Бужанський відомий тим, що він був прихильником Януковича, щиро ностальгував за Радянським Союзом і відкрито виступав проти Революції Гідності. В лютому 2020 року на засіданні Верховної Ради Бужанський відмовився вшанувати хвилиною мовчання пам'ять Героїв Небесної Сотні, а учасників Майдану називав тваринами. В інтерв'ю журналістам він заявляв, що «единственный результат Майдана – это легализация нацизма. Я не проголосую ни за одну партию животных с Майдана». Бужанський розпалював міжнаціональну ворожнечу і ненависть своїми промовами проти української повстанської армії та бійців російсько-української війни. Висміював Романа Шухевича і називав Степана Бандеру польським терористом. А до тодішнього міністра оборони Степана Полторака звертався з вимогою пояснити участь військовослужбовців Збройних сил України на перепохованні останків воїнів Першої української дивізії «Галичина». Він ненависник української мови. Поширював у ЗМІ брехню, що однією з причин початку окупації московитами Криму було скасування мовного закону Колісніченка-Ківалова. Насправді ж, скасування цього закону відбулося через кілька днів уже після початку окупації. Бужанський був також автором законопроекту щодо використання російської мови в роботі Верховної Ради, а також щодо навчання державною мовою в установах освіти. Вже у 2023 році в етері телеканалу «Київ-24» він відмовився говорити українською і відповідати на гасло «Слава Україні». Був єдиним серед нардепів Верховної Ради, хто голосував проти встановлення 8 травня Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І намагався заблокувати розгляд закону про декомунізацію географічних назв в Україні та очищення країни від наслідків російської імперської політики. За свідомі дії, спрямовані на дестабілізацію суспільно-політичної ситуації, маніпулювання суспільно значущою інформацією, участь в антиукраїнських пропагандистських заходах і розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, з липня 2020 року Максим Бужанський перебуває в чистилищі бази «Миротворця» і також занесений в реєстр державних зрадників України. І ще один слуга неукраїнського народу, який є співавтором проекту закону про обмеження свободи слова в Україні, це Владлен Неклюдов, криворіжанин, який проживає в Дніпрі. До приходу в парламент 20 років працював в органах прокуратури. 2015 року він брав участь у конкурсі на керівника Криворізької прокуратури, але не пройшов через низькі бали на тестування. Обраний депутатом Верховної Ради по списку під 36 номером. І не лише як очільник Донецької обласної організації партії «Слуга народу», але й великий поціновувач творчості 95-го кварталу. Вже покійний нардеп від «Слуги народу» Антон Поляков у своєму телеграм-каналі називав Неклюдова другом юності Зеленського.
Восени 2019 року після парламентських виборів Неклюдов зі своїм колегою по фракції екс-кварталівцем Юрієм Корявченком Юзиком опинився в центрі скандалу. Телеграм-канали поширили запис розмови, що відбулася в ресторані в Кривому Розі, у якій людина з голосом, схожим на голос Корявченка, називає себе представником Зеленського в Кривому Розі і вводить в курс справ щодо того, як «Слуга народу» контролюватиме правоохоронні органи в місті. Ми в місті президента, у нас усіх тут, якщо якийсь, не дай Боже, що, то всім руки відрубатимуть по шию. У Кривому Розі політична підтримка з нашого боку – це не то що 100, а 101%. Такі розмови чути на записі. Юлія Яцик, юрист із Запорізької області. У 2012 році на виборах до Верховної Ради балотувалася від Радикальної партії Олега Ляшка, однак не прийшла до парламенту. 2019 року обрана народним депутатом від партії «Слуга народу». До того часу вона керувала власним адвокатським бюро, а також працювала директоркою товариства юридичної фірми «Діксі». Влітку 2019-го ЗМІ називали її близькою до Сергія Пекшина, який був відомою персоною в регіоні ще до Революції Гідності, його тоді називали наглядачем по Енергодару. У 2019 році, за інформацією порталу «Антикор», Пекшин курував вибори на 79-му окрузі, по тому, що балотувалася Юлія Яцик, від Опоблоку, але це ніяк не шкодило їхнім дружнім стосункам. За даними видання MyUA, Юлія Яцик представляла інтереси і кримінального авторитета Анісіма, який вважався наглядачем у Запоріжжі. Також, маючи юридичну освіту, вона неодноразово захищала в суді рейдерів зі свого оточення, які відбирали землі у їх законних власників. Юлію Яцик ЗМІ пов'язували також із екс-керівником «Мотор Січ» В'ячеславом Богуслаєвим. Свого часу вона разом із іще декількома нинішніми депутатами від «Слуг народу» брала участь у мітингу на підтримку Богуслаєва в Запоріжжі. У квітні 2023 року видання «Informer Today» та «Skeleton.org» писали, що вона підтримує зв'язки з багатьма людьми зі своєї орбіти, які пішли на службу до ворогів. Зокрема, з кримінальним авторитетом Арменом Алтуняном, який на самому початку окупації став одним з кураторів розподілу Василівської гуманітарки під егідою Юлії Яцик і залишився на окупованій території, відмінно знайшовши спільну мову з окупантами. З колишнім головою райдержадміністрації Василівського району Владиславом Садовничим, який має ярлик від ФСБ і пресує фермерів її округу, щоб ті перереєстрували договори оренди землі за російським законодавством і примусово продавали росіянам зерно за заниженою ціною. Організацією вивозу зерна через Крим на територію Ерефії займався саме Садовничий. Його мати, до речі, на момент вторгнення працювала в сільській раді Малої Білозерки і займалася військовим обліком. Вона охоче пішла на співпрацю з окупантами, передавши йому всі військові облікові документи. І зараз працює в окупованій адміністрації.
Підтримує зв'язок Юлія Яцик із махровим колаборантом екс-головою Василівської райдержадміністрації Андрієм Холошем. Він із самого початку вторгнення зробив свій вибір і пішов на службу до окупантів, записавши ролик для російської пропаганди, в якому закликав Запорізьку територіальну оборону і Збройні сили України скласти зброю. І ще з багатьма іншими колаборантами. В липні 2024 року Юлія Яцик вийшла з фракції «Слуг народу», тому що, як пояснила сама, задавала команді дуже багато незручних питань, в тому числі і по розкраданню в Запоріжжі гуманітарної допомоги. Але з її бекграундом таке пояснення щось не в'яжеться. ОПЗЖповець Григорій Мамка, полтавчанин, до 2016 року був співробітником правоохоронних органів, був слідчим в київських районних відділах. Пізніше займав посади начальника відділення, начальника управління та заступника начальника головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ. За даними журналістів, Григорій тримав у руках всі нитки гучних справ, які, за даними ЗМІ, завжди вміло розвалювалися. Будучи добрим знайомим президента Київміськбуду Ігоря Кушніра, Мамка успішно спускав на гальма всі скандали з незаконною забудовою. Представники преси відзначали, що підлеглі Григорія займалися рейдерством новобудов через арешт нерухомості та заборону на відчуження майна і передачу квартир законним інвесторам. Журналісти також повідомляли, що Київське слідче управління налагодило корупційний конвеєр на митниці в Одесі. Нібито за проходження вантажу необхідно було платити данину. Ціни доходили до 300 тисяч доларів. Підлеглі Григорія, яких у пресі охрестили як мамкіни діти, кошмарили підприємців за надуманими справами. Слідче управління проводило замовні і незаконні перевірки, а також обшуки під приводом порушення податкового законодавства суб'єктів підприємництва. За інформацією журналістів, за час своєї роботи в правоохоронних органах Мамка розбагатів на 15 мільйонів доларів. Наприкінці 2015 року він не пройшов атестацію і був звільнений з правоохоронних органів. Однак через суд зумів відновитися на посаді. Після того його пробували відправити служити в АТО, та він знову звернувся до суду, і Феміда залишилася на його стороні. Але у 2016 році Григорій все ж покинув Міністерство внутрішніх справ. Після звільнення він став засновником адвокатського об'єднання «Мамка і партнери». Пізніше консультував партію «Розумна сила», членами якої виявилися колишні міліціонери, які не пройшли переатестацію.
У 2019 році Мамка захистив докторську дисертацію з юриспруденції. Однак Центр протидії корупції дослідив його дисертацію і виявив, що наукова робота народного депутата буквально скопійована з роботи іншого доктора юридичних наук, написаної ще у 2016 році. У 2021 році намагався взяти на поруки Медведчука, який знаходився в СІЗО. У 2023-му вніс до Верховної Ради законопроект, який у разі його схвалення дозволить Юрію Бойку зберегти звання Героя України. Мамка хоче позбавляти нагороди лише через тяжкі злочини, а не через накладення санкцій. Напевне, по цій причині Бойка не позбавляють цієї високої нагороди. Суто Мамоян, ще один ОПЗЖоповець за національністю азид, проживає в Києві. 2015 року Суто був обраний до обласної ради Полтави за списком партії простих людей Сергія Капліна. Мамоян був помічником Капліна і керував комісією з питань паливно-енергетичного комплексу. В липні 2020-го Суто Мамоян підозрювався у внесенні свідомо неправдивих відомостей до своєї декларації за 2019 рік, занизивши дані на більш ніж 8,5 мільйона гривень. Мамоян підозрюється також і в рекеті та витісненні конкурентів на ринку видобування і продажу піску на Київщині. Він за допомогою свого рідного брата, співробітника Генеральної прокуратури Рустама Сутко, тиснув на бізнесменів, щоб створити картель на ринку. Щомісячний прибуток від такої схеми журналісти оцінили у 2 мільйони доларів. І через підозру в рекеті 4 травня 2022 року Суто Мамоян занесений в базу миротворця. У квітні 2023 року журналісти Бігус.Інфо дослідили, що сім'я Суто Мамояна за 2022 рік придбала 13 автівок на суму понад 1,3 мільйона доларів, а сам нардеп проживає в дорогому незадекларованому маєтку, оформленому на батьків. Згідно з розслідуванням «Української правди», Мамоян регулярно літає до Об'єднаних Арабських Еміратів і намагається вирішити проблеми великої букмекерської компанії. У 2024 році журналісти «Української правди» з'ясували, що помічник Мамояна Володимир Крохмаль допомагав народному депутатові «Слуг народу» Артему Дмитруку виїхати з країни після відкриття проти нього кримінальної справи. Співавтором проекту закону є також і Володимир Арешонков від депутатської групи «Довіра». Його у ЗМІ називають пристосуванцем до всіх режимів, агентом Медведчука, комуністом-литвинівцем, симпатизуючим регіоналам, антимайданівцем і банальним крадієм корисних копалин Житомирщини. За даними української преси, Володимир Арешонков був замішаний у бурштиновій справі, зокрема його прізвище фігурувало у списках НАБУ у справі про нелегальний видобуток бурштину.
Ну, от такі слуги створюють закони проти своїх господарів, а їх господарі, український народ, ще й платить їм за це великі зарплатні. Як ви думаєте, друзі, чи хочуть вищевказані депутати, щоб про них журналісти розкопали ще якусь інформацію? Звичайно, що ні. Та й вже про ту, що вони розкопали, дуже хочеться помститися. До речі, більшість із цих вказаних депутатів є також творцями законопроекту про тотальне слідкування за громадянами через єдину систему відеомоніторингу та інших законопроектів на шкоду українському суспільству. Чи думали виборці у 2019 році, за що віддали свої голоси? Тож думайте, кому на наступних виборах будете вручати свої долі і долю всієї України.